І так, мої дорогі сонечки, ми сьогодні з вами розглядаємо ось таку посилку від магазину Петліке. І так, у нас сьогодні буде для котиків розпаковка. Так, що ми там маємо? Так, <clears throat> ось такий у нас подаруночок, наповнювач на 5 літрів catsan. Господи боже мій, я про нього чула, але нікого взагалі ніколи не замовляла. <clears throat> Ну, якщо в подарунок, то в подарунок. Побачимо, що там таке. Так. Сьогодні у нас що там? О. Фортифлора, пробіотик, 30 пакетиків. До речі, якщо його просто сипати, котики з задоволенням їдять. Так, там 30 пакетиків. Кажуть, що добре стримує діарею котиків. Та що ж воно не відкривається, господи ти боже мій. Так. Зараз ми його візьмемо. Так, бо наш патрон чогось наївся, така якась срачка була, що хай Бог милує. До лікаря ходила, лікар каже, годуйте його, сонечко, нормально. Так ми ж годуємо нормально. Так, отут 30 пакетиків, це пробіотик. Так. Бачите? Це пробіотик, а є ще такий же з пребіотиком. Ну, до речі, що на що була акція по доступній ціні, то і замовила. <clears throat> Так, котики. Сонечки, що вже приперлися. Та їх волнує коробка, не волнує нічого. Так, ще у нас щось таке накидали. А що це таке? Ну, щось таке, коротше. Так, а ну-ка, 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 що це таке? Ну, зараз побачимо. Ну, якийсь, коротше, пакетик від фірми Монже. З яловичиною. Повноцінний та збалансований раціон для дорослих котів у вигляді шматочків. З яловичиною, ожеле. Господи боже мій, ну ладно. Так, <clears throat> що тут у нас ще? А, ну ще щось таке. Теж від компанії Монж. А це що таке? Так. Ну, м'ясо. Господи боже мій. Коротше, якесь там м'ясо. Так, і ось такий корм. 4 кіло. Для чутливого шлуночку. Для котиків. Оце Сама класна річ. Так, де тут що є на якомусь язику? Ага, нічого такого немає. Ну, до речі, побачимо, як що там і як там. Зараз відкриємо. Який він там. Так, віддай, мама, коробку. Угу. Я їм корм замовляю, вони коробку хочуть. Так, як він виглядає, цей корм, давайте побачимо. О, тут є ще така штука, щоб вже шпандьорити його обратно. Так, ось такий він, бачите? Ось такі бубочки. Ну, коротше, котику їдять це з задоволенням. О, зв'язочки, бубочки. Так, давайте переглянемо отой catsan. Все це нам обійшлося в яку суму. Ну, давай я тобі коробку зробила. Давай. Ну, все, бачите. Так. А ну, зараз побачимо. Так, значить, ці пакетики, бачите, вони взагалі зі знижкою по 13, там 35, 16, 02. Так, ух ти! Пробіотик нам обійшлося в 459 гривень, а отой 4 кіло корму з catsan 1377. І все вийшло на 1922 гривни 68 копійок. Так. Каже, той catsan дуже гарна річ, але я силікагелевий обожнюю і ніколи той catsan не купувала. Тут на 5 кіло, як він виглядає, Бог його знає. А, бачите? Все впитує. О, отакі от гранули. Ну, поки я відкривати його не буду, тому що у нас ще є силікагелевий. Нащо його відкривати, якщо ще той. Хоча можна спробувати. Так як він відкривається? Капець якийсь. Так, зараз спробуємо. Дуже цікава річ. Та не... Це після ти какати, а не жрати.
О, бачите, ось такий він. Ось такий catsan. Ось такі гранулки. Ну, щось схоже на силікагелеве. Але це не точно. Боже мій, як він пилить. От коли його насипаєш, він пилить. Я, коротше, змішала, знаєте що, силікагелевий з оцим catsan. Побачимо, як що буде. Ось. Я ж кажу, це не жерти, йоперсете. Пробачте. Ні, бачите це? Сподобався. Так. Ой, Боже ж мій. Ой, Боже ж мій. Так, так. Котикам він сподобався. Ну, капець. Господи Боже мій. Туди пісяти потрібно, а не мурмур казати. Мімі! Ай Боже. Коротше, ось така у нас розпаковка. Та. Ой, як сподобався наповнювач, господи. Да. Віддай коробку. Ти їм тут купуєш, а їм коробочка. Коротше, ось така у нас з вами розпаковка. Отакий корм, в подарунок нам catsan. От пробіотики. Да. З вами був канал Cat Family. Да. Bye-bye. Не забудьте нажати на колокольчик. Ну і я дуже маю надію, що все ж таки у нас буде монетизація. От. Тобто нам потрібно, ну, хоч 10 тисяч підписчиків. Підписуйтесь на наш канал, нажимайте колокольчик. З вами був канал Cat Family. Bye-bye. Марвел. Марвуш. Тю-тю-тю-тю-тю, да, что там такое? Что там такое мама снимает, да. Колюбочка, да? Колюбочка. <laughs> Мама могла поставить все в кулек, но мама принесла вместе с коробочкой, да. Ну, ось така у нас сьогодні розпаковка. Bye-bye.